Всім вітання, любі підписники. Давайте багато запитів. Подивимося хоча б по основним великим містам, по загрозам. З боку обстрілів, що там загрожує. Давайте, ну, протягом 2-3 тижнів, десь там, що, до кінця місяця, трохи захватом. Нагадую, ж таро не календар, це ж не точно там з 15 по 28. Так же ж не буває в картах. Ну, але найближчим часом, найближчими днями, що очікувати, які небезпеки. Давайте спочатку столиця. Київ. Що очікує місто Київ? Рої всього летіти буде, на жаль. Тут гарних карт немає. Просто на самі карти подивіться. І шахеди видать, і ракети, все що завгодно. На жаль, будуть руйнування, п'ятірка пентаклів на позицію майбутнього, скоріш за все, знову буде по дорогих об'єктах світло, вода, газ, бо дев'ятка пентаклів дає. Мало того, на жаль, боюсь, на жаль, бачите, все в крові. Не обійдеться без, як не те, що руйнувань, а й людські жертви, на жаль. З-під завалів, можливо, когось будуть доставати. Ми якось, може, до кінця місяця з ППО проблеми будуть, що щось ми голі проти тієї навали можемо залишитися, голі й босі. А може, це каже просто про те, що виб'ють щось серйозне опять. Ну, не дуже. Ну, а буде далі хоч поліпшення якесь. Давайте надію хочеться вам дати. Світло в кінці тонеля. Що далі? Гляньте, як на метро схоже. О, ну, подивіть, ну, руйнування. Тут нічого казати. Розгрібають завали. На позицію майбутнього, таке я спитала, буде світло, буде. Завершення процесу дає. Буде якийсь в скринічці щось сховано. Може, це підзакінчиться та щось новеньке знайдуть, щоб захиститися. Діло до того йде, але навряд чи це станеться в цьому місяці, на жаль. Тримайтеся, тримайтеся, любі кияни. Маю надію, поліпшення вже близько. Далі Харків.
Що Харкову очікувати? Місто Харків. Щось зі світлом, скоріш за все. Ну, що щось. Зрозуміло, що, да? Але воно все буде ремонтуватися, гляньте, який він довольний. І по шуту це ненадовго. Дає завершення процесу на Харків. Отут, маю надію, ліпшенько стане вже зовсім скоро. Хоча, бач, в них планів повно на позицію майбутнього дає сімку мечів, це чіткі схеми, чіткий план. Вони ще знають, що саме там потрібно куди гатити. І, на жаль, влучання будуть. Але ось намагаюся відкрити я. Будуть вони оце, щоб де вдалося, і радіють, і в усіх своїх СМІ там чи в телеграм-каналах пишуть, але отут дає зупинку, дає захист. В Харкові, я так розумію, ППО достатньо буде. Ще раз кажу, буде горіч, вон вони летять, бачите як. Але за ними, да, мабуть, ППО, їх будуть добре бачити і добре збивати. Угу. Бач, як також дає метро. Це ж надо. На кордонах міста, на кордонах області, на жаль, може бути знову якесь просування, але тим не менш він окремо, він захищений. В Харкові таки полегше і ситуація дещо стабілізується, я маю надію. Хоча все одно буде, ну, бачите, з Києвом не зрівнять. Також проблемки, також люди ховаються і таке інше в метро. Але тут мастера, тут будуть багато удач. По отшельнику це вдається. Знаю, що роблю, вмію. Тут дивимося, бачимо. І це ж я розкриваю, вдається. Маю надію, що тут без людських жертв, тільки руйнування. Ну, а там діти під загрозою можуть бути. Позицію минулого одразу даємо, чи якісь дитячі установи, щось таке під загрозою.
Але тим не менш, ну, з Києвом не зрівняти. Легше. Далі. Одеса. Одеса ж така ж багатостраждальна, скільки їй дістається. Давайте глянемо, що Одесі там очікувати до кінця місяця. Тут, на жаль, бачите, та сама карта бачать і невдало. Схоже на якийсь великий магазин, великий супермаркет, де людей багато, води заступи. На жаль, тут негарні діла саме по людях. Я просто вголос не хочу казати, розумієте? З моря загроза також. І пожежі будуть, і втрати людські будуть, на жаль. А тут саме більше з людьми доведи і заступи. Або кладовище, або якась церква, щось, де є хрести, старовинна забудова, де є хрест якийсь здоровий. Ну, а так, звісно, гатити будуть де хочеш. Ну, тут не дуже. Хоча, знову ж таки, з Києвом не зрівнять. Тут от летить і бачать, знають, бачать, і таке приблизно однакове. По Києву, бач, масовані такі комбіновані атаки, і все підряд летить, а тут більш щось однакове і не в такій кількості, але, на жаль, цілком ймовірно, поганий прильот. А поліпшення по Одесі буде? На перспективу давайте далі поліпшення. Туди на весну буде. Одеса, на жаль, руйнування і руйнування. Пожежі. Десь оце, де горюче смазочне щось, де паливо-мастильне. Вони інфраструктуру саме будуть. Припортова інфраструктура. Те, що біля моря дуже може бути сильно. Ну і давайте Дніпро. Що наш Дніпро очікує?
Маю надію, тут, слава Богу. Десь на кордонах, може, ото де Дніпровська область, Дніпропетровська область, кордони особливо. Десь щось коло води може бути, отам десь ворог може наблизитися. Але гроби йому. Так, щось біля річки буде. Але ні. Дніпро захищене. По Дніпру більш-менш стабільно. Ну, але, бач, таки видав мені. Може бути якесь велике. Маю надію тільки одне. Все, любі підписники, на сьогодні все. Які міста цікавлять, пишіть, буду розглядати, якщо це потрібно. Все, на сьогодні все. Бувайте здорові! Всім дякую за увагу.